Привіт, друзі! Мене звати Василь, ви на каналі про Америку, я трак-драйвер. Мене дуже багато в коментарях і підписників запитують: Василь, яка зарплата в трак-драйвера? Розкажи про зарплату, що по ЗП. Ось, сьогодні настав той час, коли поговоримо, скільки заробляє трак-драйвер в Сполучених Штатах Америки.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я роздрукував свої зарплатні листки. Про це все поговоримо сьогодні. Дивіться далі. Поїхали! Ось запаркувався, і тут в мене таке лобове скло, все забите цими муш-, мушньою забите. Приїхав я на загрузку по палети і стою в черзі. Поки є, поки є можливість, друзі, розповім вам про зарплату. Це, напевно, найочікуєміше відео. Ви його чекали дуже довго, дуже багато запитань було е- і в коментарях, і в Instagram, і в Фейсбуці. Е- ось. Ось мій робочий кабінет. Прапор, робочий кабінет. І зараз спробуємо, спробуємо розібратися е, в моїй зарплаті, скільки я заробляю за місяць. Ну, тут е, такого поняття немає, якби за місяць. Тут зарплата платиться по тижням. Тиждень від'їздив, потім наступний тиждень е- в суботу мені нараховують зарплату за попередній тиждень. Ось, е, хочу зауважити, що я, я звичайний драйвер. <laughs> Я, типу, сама нижча ланка на харчовому ланцюгу. Я звичайний драйвер, тому що е, є ж різні категорії, типу драйвер, потім е, водій, якби звичайний, це я. Потім ти можеш орендувати уже трак, це вже <laughs> вища ланка е, в харчовій, е, в харчовому ланцюгу. Потім ти взагалі можеш купити свій власний трак. Потім взагалі побудувати свою компанію, що декілька траків би на тебе їздить. Ось. І також залежить, на якому типі трейлера ти їздиш. Я, у мене просто звичайний dry van, це типу звичайна просто будка. Є також ріфери, це холодильники, є бочки, які перевозять там рідини, є флетбеди, це такі рівні поверхні, є такі е, трейлери, це типу як е, е, степдеки, це як рівна поверхня, тільки такою із сходинкою. І також є каністоги, це рівна поверхня, закрита брезентом. Ось, в залежності від цих типів різних трейлерів, ти будеш різну і зарплату отримувати, тому що різні грузи, різна своя специфіка роботи. У мене звичайна будка.
Давайте просто подивимося на зарплатні листи і що мене отри-, що я зміг отримувати за тиждень. Ось. Ось тут такі є у мене зарплатні листи. Ну, давайте спочатку з першого почнемо. Тут в мене, виходить, чотири тижні буде. Так. Я отримував зарплату з третього десятого, це тр-, третій місяць, третє березня. В Америці навпаки е, пишеться дата. Спочатку місяць, потім число. З десятого березня по сімнадцяте березня. Ось моя компанія A G Transportation. А, так, давайте розбиратись. Е, ось е, груз був із Котлетсбург, <laughs> із, Кат, із Котлетсбурга, там, де котлети роблять. Е, той, що в штаті Кентукі. Е, їхав я в, Рап, е, в, в Чеддер Репідс, Айова. Так, л-, загружені милі були шістсот сорок п'ять миль. Тобто це ті милі, які я був загружений. Вартість цього грузу, е, коштувала тисячу вісімсот доларів. Я отримував звідси тридцять відсотків, моя зарплата, е, п'ятсот сорок доларів за цей груз. Ось. Потім я їхав із цього ж міста, із Чеддер Репідс, е, їхав у, е, Траверс Сіті, це, е, Мічиган. Ось. Е, милі по загрузці були із лоудом, із, з вантажом були п'ятсот п'ятдесят дві милі, е, вартість грузу було тисяча триста доларів, отримав я звідси тридцять відсотків, триста дев'яносто доларів за цей груз. Ну, цей груз можна було за день зробити, і цей, в принципі, можна було за день зробити. А, ось, е, так, потім я їхав із цього, е, Мічигана, їхав у Грін-Бей, Вісконсин. Е, триста п'ятдесят вісім миль, а це номер трака мого, чотири нуль нуль сім. Ось, в таких датах я їхав, така вартість перевезення, е, три-, мої тридцять відсотків двісті п'ятдесят п'ять доларів. Ось, потім із Дюпір, е, Вісконсин, я їхав на, е, Хаусвіль, Кентукі, е, п'ятсот сорок п'ять миль, вартість перевезення тисяча чотириста сімдесят п'ять, мої тридцять відсотків чотириста сорок два долара. Ось. Потім, е, потім я їхав із Боулінг Грін, е, Кентукі, їхав на Дебюкі, е, Айова. п'ятсот шістдесят п'ять миль загру-, завантажений я їхав, е, вартість перевезення тисяча триста, на тридцять відсотків мої триста дев'яносто. Я за тиждень заробив, е, зробив п'ять доставок, за тиждень заробив дві тисячі сімнадцять доларів п'ятдесят копійок.
Так. Е, потім із верхнього, е, із нижнього в верхній Мічиган е, я заплатив е, двадцять п'ять доларів, е, це вартість е, мосту. Потім мені компанія ці двадцять п'ять доларів повертає, і якби загальна зарплата получилась дві тисячі сорок дві. Ну, зарплата дві сімнадцять плюс ті двадцять п'ять доларів, що я потратив на міст, мені ось таку зарплату заплатили. Це за з десятого е, по е, сімнадцяте березня. Так. Ось, ну це так, я більш детально розповів по load ах. Дальше, дальше я р- просто буду показувати зарплату загальну. Ось, потім із е, сімнадцятого березня е, по двадцять третє березня я отримав уже тисячу п'ятсот шістдесят шість доларів шістдесят копійок. Зробив всього-навсього е, три доставки. Е, До речі, е, до речі, до речі, ось цих три доставки було е, тисяча вісімсот п'ятдесят сім е, миль. Я проїхав, але ж це тільки загружені милі. Е, Я ще ж робив, коли був пустий, але пусті милі мені не рахувалися. Я знав, скільки я точно проїхав, я завжди собі записував. Е, Я їх, е, просто вони тут не враховані, їх враховувати не потрібно, бо я отримував стабільно свої тридцять відсотків. Е, Ось, я зробив gross, е, це зага- загальна вартість перевезення п'ять тисяч двісті двадцять два, мої тридцять відсотків тисяча п'ятсот шістдесят шість, це за тиждень. Е, Ось, е, це що по другому тижню. Тобто перший тиждень е, дві сімнадцять, так. А другий тиждень вже е, тисяча п'ятсот шістдесят шість. Третій тиждень. Це вже з двадцять сьомого березня е, по тридцять перше березня. Ось. Я зробив, е, зробив раз, два, три, чотири доставки. Е, Отримав за них, отримав за них е, тисячу сімдесят вісім доларів. Ось, милі я проїхав тисячу шістсот, але знову ж таки, це загружений. Е, Я пусті милі мені не враховувались, і у мене вже був штраф. Е, е, в компанії мене оштрафували за те, що я отримав violation. Я в попередньому відео, відео це розповідав. Можете подивитись, десь зараз ссылка вистрибне, як я отримав цей штраф. І е, мені вже знизили відсоток, я вже отримував е, двадцять вісім відсотків. Тому вийшла зарплата за тиждень тисячу сімдесят вісім доларів.
Так. І чим далі в ліс, тим більше дров. І це, це ось буквально за попередній тиждень. Е, Я зробив раз, два, три е, доставки. Так. Е, Я зробив три доставки. Е, Кожного місяця, на початку е, кожного місяця, першого числа, е, знімається, першого квітня, ось зняли з мене сто шістдесят доларів. Це страхування здоров'я, у так званий work compensation. Е, Компанія стягує першого числа кожного місяця. Ось, і в тоталі я заробив ось таку суму, а, але після списання страхування вийшло за тиждень, за тиждень роботи дев'ятсот шістдесят сім доларів. Після зарплати в дев'ятсот шістдесят сім доларів за цілий тиждень тракдрайвінгу, за цілий тиждень тракдрайвінгу, жінка мені сказала: все, чоловіче, носків тобі нових куплять не буду. Приходиться мені ходити от таких тепер. Скажіть, що ви думаєте на рахунок цього? Чи це нормальна зарплата, чи це зарплата дуже низька? Я хочу почути вашу думку, які заробітки у вас в тракдрайвінгу, хто працює. Напишіть свою думку в коментарях. Щоб підсумувати, одна зарплата дві тисячі сімнадцять, друга зарплата тисяча п'ятсот шістдесят шість, це за тиждень. Третя зарплата тисяча сімдесят вісім доларів, четверта зарплата дев'ятсот шістдесят сім доларів. Ось в тоталі виходить десь приблизно п'ять з половиною — шість тисяч доларів. Ем, і знову ж таки, зар-, зарпла-, зарплатня рахується іменно, е, з понеділка по суботу, який ти груз зробив. Але ж ти можеш груз вести, і він переноситься на наступний тиждень, тому дуже важко порахувати саме за, е, за м-, як за місяць зарплату. Тут більше рахуєш по тижнях. Ось, тому, е, получається так, що заробіток десь приблизно до шести тисяч доларів. А чого його даром час втрачать? Піду та й на скакалки пострибаю. Ще у січні було круто їздити на гроз, це, типу, отримуєш відсоток в-, від, е, загального вартості загального перевезення. Так? А потім уже, е, в лютому вже було так собі, в березні дуже погано. Е, і я вже потім, після того, як мені дали штраф, перейшов на милі, я вже буду працювати на милі. Ем, це так вигідніше зараз, коли ринок поганий в даному випадку, краще їздити на милі. Ти знаєш, скільки ти миль проїхав, помножив на свої милі, за пусті, за-, заповнені, ти все будеш отримувати. Е, ось.
Так, там уже трошки треба під'їхати. Зараз паузу зроблю. А, треба було під'їхати, тепер вже я буду наступний в черзі. Ось, так що я продовжу. А на рахунок зарплати. От я щось думав, коли я приїду, і, до речі, аварійку включив. Я щось думав, коли я приїду в Чикаго і буду працювати на траку, я буду, ну там, як, як всі блогери говорять, ну там десять тисяч зароблять. Ну я приїхав у такий поганющий час, що просто взірватися. І це ще, мені ще легко морально-психологічно, тому що я ні купив трака, ні оплачую ні оренду, нічого. Ось, я просто <laughs> сама нижча ланка в цьому харчовому ланцюгу, тобто це ще просто. Але я все ж таки думав, що зарплата буде набагато більша. Ось. Е- і зустрів білоруса у цій компанії якось на... Е- воно щось дуже гудиться. Збиває мене. Аварійка, зараз бистро виключу, розповім вам. Е, зустрів білоруса в цій компанії, де я працюю, в ай джі. До речі, хлопці, якщо вам потрібна робота, надійна компанія, стабільно виплачують, зато нічого не дурять, якби заробітки зараз всіх погані. Якщо вам потрібна робота, е, пишіть мені в Instagram або в Фейсбуці, в коментарях, е, допоможу вам з працевлаштуванням. Тільки є дві умови. Ви повинні бути в, в Америці, мати C D L і, і мати досвід. Ось. Так, так зустрів я білоруса в цій компанії, і, і він каже, півтора роки назад він працював місяць, е, дуже сильно працював і заробив вісімнадцять тисяч доларів за місяць. Не за півроку, а за місяць. Е, ось. І також дуже відрізняється, на якій фурі ти їздиш. У мене фура з закритим логбуком. Є компанії, які їх там якось крутять. Я не знаю, як вони їх крутять, але є. Також є такі траки, де логбук у них не закритий. Тобто це така стара модель трака, на, навіть в нас в компанії є такий трак, називається Freightliner Coronado. Е, модель, модель трака дев'яносто дев'ятого року, і там просто немає фізично мозгів, куди прикліпати цей логбук. Ось. І він там якби є той е, планшет, да, но ти можеш вліво-вправо сунути і сам собі регулювати. Наприклад, сьогодні проїхав тисячу миль, а там посунув туди-сюди, зробив, наче ти проїхав п'ятсот. <laughs> Ось така є штука. Тобто дуже багато нюансів е, в цій роботі, дуже багато е, критеріїв, від чого буде залежить твоя зарплата. От я працював на відсоток, тепер буду працювати за милі. Ставте плюсик, якщо хочете дізнатися, яка буде моя зарплата за милі. Я там через місяць-два, коли вже буде ясно, я буду запишу вам це відео, якщо буде цікаво. Е, так, е, також, е, знову ж таки, якщо ви будете переходити на вищу <laughs> ланку цього харчового ланцюга, там будете орендувати свій трейлер, орендувати свою фуру, або взагалі купите, то у вас з'явиться дуже багато е, інших витрат. Е, ви будете платити кредит за фуру, там три-чотири тисячі доларів в місяць, е, за паркінг е, там доларів триста, е, тисячу доларів за оренду трейлера, Дизель, ну не знаю, тисячі півтори-дві в тиждень. Ем, які там ще витрати? Страхування cargo liability, страхування вантажу на фуру, це буде десь порядка тисячі більше доларів. Ну я знову ж таки, я, я цього не мав, я не можу сказати це точно. Це те, що я чув від водіїв. Також страхування на е, самий трак, на самий бобтейл, на самий тягач і на страхування на, на трейлер. Е, тобто тут буде дуже багато витрат, е, і якщо у вас фура не буде ламатися, ви можете бути на коні. Ну зараз знову ж таки ринок дуже низький, дуже погано, дуже тяжко їздити, дуже, е, дуже дешеві вартість перевезення, дизель дуже високий. Ось тому зараз виходить ось так зароблять. Так що, друзі, не забуваємо про З С У. сто-двісті доларів в місяць – це невелика сума для підтримки З С У, для допомоги, щоб вони спасли нашу державу від цього московського іга, від цієї московської орди, щоб ми могли повернутися в свої домівки і наші рідні в Україні були в безпеці. Ем, бережіть себе, бережіть своїх рідних, всіх обняв. Слава Україні!
Слава Україні!